Jingle bells rock, jingle bells rock. Snow and over and have to begun. Let's the jingle bell have begun. Jingle bells, jingle bells, jingle bells rock. <coughs> Jingle bells rock, jingle bells rock. Snow and over and have to begun. Let's the jingle bells, let's the jingle bells, let's the jingle bells rock. Jingle bells, jingle bell, jingle bell rock.
Я навіть не збираюсь нічого пояснювати. Був шанс спробувати себе, то, ну, якби. Чому ні? Хто вміє краще співати, киньте в мене мандаринкою. Добрий вечір, молодь. Добрий вечір, давайте поаплодуємо. Я сьогодні не просто так, ось так от виглядаю. Просто з тими відключеннями світла то єдині чисті речі, які в мене лишились. Просто реально з тими відключеннями, ну, ні одяг попрати, ні посуду помити. Якщо ще сьогодні до вечора не включать світло, то я вже буду вечеряти з сервізу. Шарти. Спеціально не буду перевдіватися, щоб Володимира Великого став найаристократичнішим районом у Львові, знаєте.
Любите зиму? Поаплодуйте, якщо любите зиму. Я цієї зими обожнюю одну штуку. Я люблю лежати на ліжку, балдіти, дивитись на лампочку включену. Така насолода. Лежу, включене світло. Зараз мають відключити. І не відключають, я злюся. Так, а ну виключайте, треба комусь дати світло. Подобаються мені ці відключення, не видно слякоті. Зима така штука, йду по своїй вулиці, і там, знаєте, стрічкою обгороджено, обережно з даху падає. Бачили такі штуки? І наші люди йдуть під стрічку і дивляться. Не падає, кажуть. Обманюють. Я дивився з вікна на такого типа, він йшов, дивився, підскознувся і впав. Бо ти ж ногами ходиш.
Свята дуже класно, так радісно на душі, коли свята, оці корки, ці черги в нову пошту. Так гарно. Цього року було два Миколая, і ми не справились. Нам би ще третього, щоб за годину не їхати все купляти.
Писали листи до Миколая? Поаплодуйте, хто писав. Ну, ми з братами, так як всі решта, крім вас, от ми не писали, просто, ну, уявіть собі Укрпошту 1993 року. Щоб той лист дійшов до Миколая, його треба було писати десь в літі 91-го року. Ну і крім того, мама нам казала: хлопці, нічого не пишіть, Миколай і так знає, що вам принести. І реально, реально нам Миколай завжди приносив то, що в нас не було. І то було легко. Бо то були 90-ті, в нас ніхера не було. Ну ти ранком прокидався, руку під подушку мандаринка, ніхера собі! Руку під подушку цукерка, руку під подушку касета Зіновія Гучка. Бляха, я аж такий чемний був, сука. А ви шукали подарунки перед Миколаєм десь по хаті чи ні? Шукали? Ми просто з братами раз шукали, і за тиждень до Миколая мій брат знайшов в шафі срібну цепочку. Він тішився, що то йому Миколай принесе. Поклав її. І на Миколая він прокидається, руку під подушку, а там тільки мандаринки і цукерки. І він охренів. А потім, коли ми збиралися в школу, він легенько пішов в шафу, витягнув цепочку, поклав собі під подушку. І такий: ой, я не помітив, що цепочка! І тут охреніла мама. А оскільки він вже був в середніх класах, мама не змогла відібрати ту цепочку. І мій брат ходив в цепочці в школу. А тьоті Галі на 50 років мама подарувала дві шоколадки.
На День Миколая Миколай любить не туди принести подарунки. Знаєте ці історії, коли дзвонить мама і каже: слухай, тут Миколай переплутав адресу і твій подарунок до нас привіз. Знаєте, було у вас таке у когось? Поаплодуйте. Ні в кого? У мене таке бувало. Один раз мама мені дзвонить, каже: слухай, Андрій, тут Миколай переплутав адресу і твій подарунок до нас приніс. Я кажу: добре, ну, старенький, напевно, приніс. Ну, я підігрую, бо, ну, історія свята має бути. Приїхав, кажу, показуйте подарунок. Мама показує, я розкриваю, а там тискомір. Серйозно, тискомір. Ну, не дискомір. Я качав, качав, музика не скачується, товариство. Тискомір. Я як той подарунок побачив, ну, в мене аж тиск підскочив, чесно.
Я думав, може, це Миколай переплутав мій подарунок з дідовим. І дідо зараз міряє собі тиск аірподсами, ну. Але ні. Дідові теж приніс тискомір. Дідо щасливий капець, ну. Щасливий просто. Мені здавалося, що йому в той момент бракувало хіба що термометра, знаєте? Щоб він знав про себе тупо все. Тискомір приніс. Я кажу мамі: мама, кажу, нащо мені тискомір? Мама каже мені, а що я? То Миколай? То Миколай. Ти думаєш, тато дуже задоволений своїм подарунком? Я сама не знаю, на що йому той крем. Каже, Миколай не дурний, дивись, ти в тебе вже трошки старший стаєш, можуть бути проблеми зі здоров'ям. Такі речі мають бути вдома. Плюс, якщо брати в аптеці два тискоміра, крем для рук подарунок. Я кажу, добре, мама, дякую. Надіюсь, наступного року нам з дідом теж принесе Миколай однакові подарунки. Тільки вже від моїх інтересів трошки буде відштовхуватись.
До речі, а є в залі агностики або атеїсти, чи, як в мене кажуть в селі, анцехристи? Слухайте, я просто хотів би на законодавчому рівні заборонити їм радіти в наші християнські свята. Ну, серйозно, не віриш в Бога, хер тобі, а не кутя. Ну, реально, єдина ялинка, яка в них може бути, то пахнючка в машині. Тому що це день народження нашого Бога. То має бути так, що ніби нас всіх запросили на день народження до колеги, а тебе ні. І так має бути не тільки на Різдво, але і на Пасху. Ну реально, хочеш фарбовані яєчка, або бий поклон, або йди в тату-салон. І так само з Миколаєм. Ну реально, ніяких подарунків. Бляха, придумайте якесь своє свято, ну. Ну даруйте подарунки, не знаю, там, в день першого снігу. Безсніжна зима, то ваші проблеми. Ну, серйозно я про то говорю.
Зараз дуже багато розмов про те, а коли святкувати, коли не святкувати. Це все так важко, тому що дуже багато людей хочуть так, хочуть так. Мені здається, треба взяти собі принцип не тоді, коли кацапи. І все, і ним користуватися. І це, я думаю, буде нормально. Але не всі знають, як святкувати. Я був на одному відкритому мікрофоні, говорив з дівчиною, кажу, і ви знаєте, як святкувати? Вона каже, ходити їсти. Я кажу, ну не зовсім. Ну це ж свята, треба колядувати, ходити до церкви, прославляти Христа. Це ж день народження. Ні, я насправді сам доволі, в мене таке відношення, знаєте, дуже важко знайти собі в Божу іскру, тому що я коли там приходжу до церкви і ходять, збирають на тацу, я такий агностик, я думаю, ні, я науковець.
Але коли святкувати Різдво і їсти там в обід, то я ніби з цими трьома царями прийшов. Дуже святкую. На нас чекає особливий святий вечір, дуже особливий святий вечір в цьому році. Не те, що всі будуть з ліхтариками на голові. І ми не будемо на свічці смолити кацапа, хоча це дуже хороша ідея. Просто в нас в цьому році хотіли забрати електрику, тепло, в нас хотіли вкрасти Різдво. Але ми дали таких випизднів Грінчу Владимировичу. Це дуже сильно. Я навіть написав віншування, фінальне, актуальне віншування в цьому році. Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку, а військові наші сильні ліквідують орків нині, бо то щастя, радість, кайф, як кацапська гине шваль. Всіх з гарними святами!
Jingle bells, jingle bells, jingle bells rock.